Вона вирушала у чужу землю та везла не тільки посаг, а книжність і мудрість Києва. Крім цінних рукописів, у своїй скрині Анна Ярославна, за однією з найвідоміших легенд, везла Євангеліє, яке потім назвуть Реймським. Сторінки кирилицею. Дух з Києва. І саме з цим Євангелієм, як вважається, присягатимуть королі, бо Київ не просто віддав доньку, він поділився світлом. У центрі того світла бібліотека Ярослава Мудрого. Заснована при Софійському соборі, вона стала найбільшою на сході Європи. Понад дев'ятсот п'ятдесят томів, написаних різними мовами – грецькою, слов'янською, антична філософія, християнські тексти, візантійські хроніки, географія і астрономія. Саме тут, у її стінах, було закладено основи першого зводу законів Київської Русі, Руської правди. Це була не просто колекція, це була стратегія, культура як зброя, знання як сила. Ярослав розумів, інтелектуальний розвиток – це фундамент могутності держави, її м'яка сила на міжнародній арені. Але де вона тепер? Після тисяча тридцять сьомого року – тиша. Її шукали в криптах Софії, під золотими воротами, у глибинах Лаври. Можливо, вона спалена під час навали тисяча двісті сорокового року. Можливо, вивезена і розпорошена світом. Або ж чекає свого часу. Найстійкіша легенда – ченці сховали найцінніші книги у таємних підземних ходах. І ця таємниця померла разом із ними. Можливо, вона поруч. Можливо, ми ходимо по ній. Але суть не лише в архівах, суть у пам'яті. Бо коли Анна несла сувій з молитвою, вона несла нашу ідентичність та мудрість. Історія Києва не темна пляма між Римом і Парижем, а голос, що звучить крізь століття, нагадуючи про велич і мудрість. Це сага Ярослава, і це сага України.